Всім привіт, вітаю! Сьогодні я знову до вас з розпаковкою посилки. На цей раз це е, в мене приз, який я виграла на каналі у Олени. Канал називається BeautyNyva. Е, цей канал теж відносно молодий, там ще мало підписників, тому знайшла цей канал, підписалася і активно приймаю участь в житті каналу Олени, дивлюся відео, коментую і от приймаю участь в конкурсі. Конкурс був за січень місяць. Що мені сподобалося, що конкретно Олена не написала, що буде в, ну, в якості призу, сказала, що, ну, конкретно ну, назвала, що будуть такі-то й такі-то позиції, а от конкретно який буде представлено продукт, вона не сказала, і це доволі таки цікаво. Ну, конкурс був, умови конкурсу були легкі, потрібно було подивитися відео і написати коментар. Коментар був стосовно розвитку каналу Олени, що ми хотіли, щоб удосконалила вона, що б хотіли, щоб вона показувала. Але для мене канал Олени дуже цікавий, на ньому є і відгуки на різні продукти, і також покупки з сайту iHerb, також є розпаковка різноманітних посилок, догляд за собою, макіяж, ну, доволі таки цікаво, тому запрошую всіх підписатись на канал Олени і також приймати участь в конкурсах. Ну і взагалі, я думаю, що вам буде доволі цікаво. Так що от знову зняла захисну плівку і не розпаковувала ще. Давайте це зробимо разом. Дуже-дуже цікаво. Так, що ми бачимо? Так, перше, що це щось від доктор Тюни, це Фабер... Ой, Фармасі, я так розумію. Ага, це пробник, лінійка «Чайне дерево». Подобається мені ця лінійка, дякую. Пробники використаю з задоволенням. Хоча я вже казала, що в мене е, суха вікова шкіра обличчя, але е, ця лінійка, якщо її так періодично використовувати, вона гарно-гарно діє на шкіру обличчя. Так, далі, далі тут пробнички, пробнички, е, шампунь, е, так, гідрошампунь і е, для фарбованого волосся. Марі Фреш, косметика Марі Фреш. Буду знайомитися, читати, що тут і як, тому що я не знайома ще з такими товарами, з такими продуктами. Так, далі, далі, от такий милий, я так розумію, календарик настільний. От, дивіться, який він гарний. <laughs> Чудовий, маленький, такий акуратненький. Люблю такі речі. Дякую, Олена. Так, о, дивіться, зубна паста. Зубна паста Oral-B. Про експерт. Ніколи в мене не було в використанні такої зубної пасти, тому дуже-дуже е, дякую і буду знайомитися. Чудовий подарунок. Так, далі, ну давайте зверху тут смаколики різні, я їх приберу. Так, це е, пес-патрон, драже от таке, ну, ще такого навіть не бачила. Дякую. <laughs> Так, і от такі цукерочки. Golden, Golden Nuts. Golden Nuts. Дякую. Так, ще одна цукерочка. Так, теж бачу, що це від Avon е, е, такий бальзамчик для губ. Дякую. У мене таких бальзамчиків завжди в використанні один, два, а то й три. Тому вони в мене дуже швидко закінчуються. Так, дякую. Далі, далі. Калос, ух ти, Калос Спа, гель для душу, Orange Oil. Так, заклеєно тут, так, можливо, тут написано, з чим тут. Ну, буду знайомитися, не буду е, е, <clears throat> витрачати час, <clears throat> щоб відео не було дуже довге. Е, дуже цікаво. Orange Oil. Цікаво, дякую, буду знайомитись. Зовсім незнайомі для мене продукти. Так, о, з бананом. Це знаю, що це живильний крем, глибоко живильний крем для рук з бананом. Greenway, Єва, Superfood лінійка. Знаю, що саме аромат оцей з бананом крему для рук багатьом подобається і частенько зустрічаю в дівчат у відео позитивні, хороші відгуки на цей крем, тому дякую, дякую, дуже-дуже задоволена. Так, і останнє, що тут в коробочці, це такий от продукт, це, я так розумію, піна для вмивання, для очищення обличчя від Mizon. І тут, я так розумію, що оце, мабуть, насадка, так, на, на цю піну. Зараз швиденько постараюсь відкрити. Да, вона, мабуть, тут випала. Мабуть, так. Так, якщо я правильно розумію, так, що це, що це саме от е, Насадка на цю піну, щоб спінювалось чи як, не знаю. Якщо, Олена, будеш мене дивитися, то напиши, це, чи правильно я, чи правильно я вирішила, що це насадка саме на цю піну, а можливо, й на гель, не знаю. Хто ще знає, що це, напишіть мені, будь ласка, але це, я думаю, що це насадка все-таки на цю піну для очищення. Теж нічого в мене не було від Мізон, ніяких <clears throat> продуктів. Це Корея, буду з задоволенням користуватися. І ще раз дякую Олені за те, що вона провела такий конкурс. <laughs> Дякую за те, що я, ну, перемогла, так сталося. І е, підписуйтесь на канал BeautyNyva. Е, думаю, що ви багато чого для себе знайдете цікавого. Ну, а на сьогодні в мене все. Кругообіг добра продовжується. Я цьому дуже-дуже рада. Дякую, що дивитесь мене, дякую, що коментуєте. Всім хорошого настрою, гарних покупок, удачі в різних конкурсах. Ну і, звичайно, хорошого настрою. Тримаємось, відволікаємось і підтримуємо одна одну. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.